Брудна вода з-під крана – наслідки неконтрольованої вирубки дерев, кажуть місцеві. У горах замість густих лісів – лисі галявини із величезними слідами від вантажівок, які ведуть високо в гори. Купа болота в глиняних глибах між повалених дерев навіть у санітарній зоні водозабору Волівця. Внаслідок цього каламутна вода стікає у водозабір, тож комунальникам доводиться докласти чималих зусиль, аби вдома у людей з-під крана йшла чиста вода.
Раніше не можна було йти в кафе, бо всі нам говорили, ой, яка вода, яка вода. Ну тепер ніхто не каже. Раз ніхто не каже, то що у комунальному підприємстві? Якщо за нас не говорять, то значить все добре.
Перш ніж вода потрапить до людських домівок, вона проходить довгий шлях очищення. Каламутна рідина обвідним руслом з гір проходить через шлюз і пропускний колодязь. Далі чисту воду подають до водоочисних споруд, брудну до басейну, де вона відстоюється і очищується через фільтри. Вся ця технічна система також потребує чималої підтримки.
По тих документах, які в нас є, згідно програми «Питна вода», державою було субсидовано на Воловець 1 300 000 гривень. Ну, при підрахунках 300 тисяч вони є якісь документи, на мільйон нема.
Куди попередники поділи мільйон на ремонт системи водоканалу, ніхто не знає, стверджує теперішній директор комунального підприємства. Зрештою, за кілька місяців на підприємстві систематизували роботу, відремонтували техніку, а зекономлені кошти використовують на підтримку і закупівлю нової.
Не буду я казати, що тут було, ну так було, як по нашій всій державі розвалено. Техніка застаріла, не працювала, весь автопарк не працював, із 8 одиниць техніки працювало 2 одиниці.
Зрештою, турбот у комунальників наразі чимало. Більше про роботу і проблеми Воловецького водоканалу дивіться у програмі «7 днів».